Ми присвятили цьому дню гумореску Павла Глазового «Лиха прикмета». Виконавці наш дует Василь Вознюк та Наталя Шимко. На Наталці на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наталці:
А тепер внесемо ясність у стосунки наші, щоб в сім'ї не виникали більше інциденти. Мусиш твердо пам'ятати два таких моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися. Стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір проведемо ми з тобою класно. Приготую чавчав білі, вип'ю чаші склянку. Суліка тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися. То страшна. Бережи від мого гніву свої боки, спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину.
Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички та прикмети наші. Як на то пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку, на столі горілка, ковбаса, сальце і ще й борщу тарілка. Повечеряю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним пеленіють щоки, і якщо в руках тримаю якогось предмета, чхати я хотіла на твого кашкета.
გამარჯობა.